Дякую, Віталіку. Аби поговорити про цю тему, ми запросили міністра інфраструктури Андрія Пивоварського. Вечір добрий вам. Дякую, що ви завітали.
Добрий вечір.
Отож, давайте до теми відкритого неба. Що це дасть для Львова і загалом як це буде працювати?
Що це дасть для Львова? На сьогодні аеропорт Львів є недозавантажений, і туристичний потенціал Львова та, в принципі, регіону всього недореалізований. Що дає принцип відкритого неба? З 1 квітня будь-яка іноземна компанія може без обмежень літати до аеропорту Львів. Ми в односторонньому порядку відкрили аеропорт Львів для іноземних компаній. Вони лише повинні отримати дозвіл у своєї державної авіаслужби, це стандартна нормальна процедура, для того, щоб літати до аеропорту Львів.
Тобто Львів перетвориться на такий великий транспортний вузол, який буде давати можливість більше їздити, більше подорожувати, так?
В кінці кінців це така ідея. А ще одна ідея – це залучити якомога більше туристів до Львова та до регіону.
Чи звертались вже авіакомпанії до вас, щоб, власне, цей режим відкритого неба випробувати?
Знаєте, за останні 2 дні, 2-3 дні ще ніхто не звертався конкретно по Львову, але зі своєї сторони ми почали вже відправляти листи до державних авіаслужб інших країн. І з понеділка ми почнемо на веб-сторінці Державної авіаслужби України вказувати, куди вже відправили листи. І з понеділка ми починаємо відправляти листи запрошення для всіх найпопулярніших європейських лоукостерів.
А це рішення, от цей проект «Відкрите небо», він якось пов'язаний з відмовою Візейру?
Ні, насправді ми почали про це думати ще декілька тижнів тому, обговорювати з громадськістю і з депутатським корпусом, і з експертами, обговорювати цю ідею для того, щоб загрузити аеропорт Львів, що треба було зробити для цього. Тому що насправді дуже красивий аеропорт і потенціал його шалений, але недозагружений. І рішення ніяким чином не пов'язано з візами, а рішення Wizz Air покинути країну, воно не було в економічній площині, а не в тій площині, що у них були якісь регуляторні обмеження.
А от скільки ви далі плануєте залучити компаній? Вже от маєте якусь...
Всі, хто захоче. Немає обмежень. В тому то ідея. Немає обмежень. Всі, хто захоче. І я особисто запрошую компанії, Державіаслужба запрошує, я прошу менеджмент аеропорту Львів долучитися і проактивно запрошувати авіакомпанії. Я прошу місцеву владу проактивно запрошувати авіакомпанії до аеропорту Львів.
Це десь можливість провести лоукости дешеві, так?
Так, так.
Наскільки швидко можна їх очікувати на ринку авіаперевезень?
Я не здивуюсь, якщо за пару тижнів уже хтось з'явиться.
Тобто очікуєте такого напливу?
Так, я очікую. Насправді я побував в деяких країнах Європи, я поспілкувався з діаспорою українською в деяких країнах Європи, і я бачу, що є великий попит, і я думаю, українська діаспора також в свою чергу зробить тиск на лоукостерів європейських в тій же Іспанії, в тій же Португалії, для того, щоб вони літали до Львова, конкретно до Львова, тому що дуже багато вихідців з України, які зараз живуть в Європі, є власно вихідцями з Західної України.
А про якісь ціни може зараз іти мова? Скільки може коштувати квиток і так далі?
Ви знаєте, я б не хотів зараз спекулювати на цю тему, але це в теорії це повинна бути лоукостерська вартість квитка.
Ну що ж, будемо сподіватися, що воно і в практиці так буде.
Маю надію.
Давайте з відкритого неба і польотів трішки так приземлимось до наших українських доріг. Укравтодор чи одна з найкорумпованіших структур. Як плануєте реформувати його?
Перше, децентралізація. Уряд вже почав децентралізацію бюджетну. Маю надію, Верховна Рада підтримає законопроект на наступній сесії, який дозволить децентралізувати дорожнє господарство, віддамо на місця дороги місцевого значення. І наступне, децентралізуємо автодор, віддамо на місця експлуатацію. Таким чином, гроші, дороги, експлуатація будуть на місцях.
Бо в нас як вийшло? Укравтодор сам замовляє дороги, сам їх фактично будує, сам і контролює.
Так. Так.
Тобто, от проблема в чому була? В тому, що розкрадають ці кошти, тому що вони самі себе не можуть покритикувати, так?
В тому то і проблема. Це комплексна проблема. Стара радянська система. Її більше не буде. Укравтодор в тому виді, в якому він залишиться, буде лише замовником. А виконавцем, експлуатантом, контролером якості будуть інші компанії, приватні компанії.
Угу. От, власне, можемо подивитись, як виглядають наші дороги. Це дорога Lviv-Луцьк. Я вам скажу, що це далеко одна з найкращих доріг. І приблизно в кожному місті є такі дороги, так, для нас це не новина. Проблема таких доріг, на ваш погляд, в чому? В тому, що при будівництві розкрадають ці кошти?
Я можу сказати, конкретна проблема цієї конкретної дороги, тому що я декілька разів їздив по цій дорозі, і одного разу навіть у мене були проблеми з моїм власним автомобілем, коли я тут проїжджав. Одна з проблем конкретно цієї дороги – це вантажні автомобілі, які їздять з забороненою вагою, і необхідно вводити дуже жорсткий ваговий контроль на дорогах.
Тобто обмежувати, так?
Це обважувати, так, абсолютно. Тобто це одна з причин. Інша причина – це технологія, яка застосовується.
А тут технологія була застосована. Ну, по-перше, я думаю, тут були зловживання навіть з тією технологією, яка застосовувалася, але технологія, яка там є, передбачає, що ремонт потрібно робити через 5-7 років вже. Є абсолютно інші технології, які кажуть, через 25-30 років необхідно робити ремонти. Нам треба змінити також технологію будівництва.
Пане Андрію, ви згадали про зловживання. Дуже часто так буває, і ми неодноразово показували, коли будують там дорогу, до прикладу, і не доклали там, скажімо, 2, 3, 4 сантиметри шару асфальту, так, і в когось там хтось купив собі автівку, збудував собі будинок.
Так.
Як будете боротись з проблемами таких от зловживань і такої корупції?
Я зараз веду перемовини з групою іноземних експертів, які будуть найняті Міністерством інфраструктури як незалежні оцінювачі якості. Це будуть європейці, це будуть, вірогідніше всього, це будуть німці та британці.
Звідки вони будуть? Ну, я думаю, якщо в нас будуть німці і британці, то дороги в нас точно мають стати кращі.
Маю надію.
Ви от відомі ще тим, що плануєте впроваджувати ідею платних доріг. Приватні інвестори готові вкладати в дороги кошти?
Готові. Як місцеві, так і європейські.
Наскільки?
Готові.
Наскільки готові?
Вони чекають проекти.
А скільки, от, скажімо, коштує 1 кілометр дороги, щоб збудувати? Йдеться про чи мільйон, чи мільярд доларів?
<laughs> Ні-ні-ні. 1 кілометр, там правило великого пальця, це плюс-мінус 1 мільйон доларів.
Угу. 1 мільйон доларів.
Так.
От якщо ми говоримо зараз про дорогу Львів-Краковець, оцей платний автобан, скільки на неї потрібно коштів?
Так. Ну, трохи більше 100 мільйонів доларів.
Угу. Інвестори на неї знайдуться? Чи вже, можливо, знайшлися?
Так. Ми вже спілкуємося з потенційними інвесторами, так.
А хто цей інвестор, якщо не секрет?
Європейці.
Звідки?
А одна компанія – це є польська компанія.
Угу. Цей проект, власне, Львів-Краковець, ту дорогу планували зробити платним автобаном ще за Кучми. Потім була спроба, говорили ще до Євро-2012. Тоді не вдалося реалізувати. Чому, на ваш погляд?
Мені зараз, чесно кажу, важко казати, чому тоді не вдалося. Я скажу, що приблизно за 2 тижні ми вже надамо конкурсні умови для потенційних інвесторів. Ми вже погодили проект, погодили з місцевою владою, погодили на рівні уряду, і за пару тижнів вже потенційним концесіонерам надамо конкретний проект.
Скільки етапів будуть цю дорогу робити? Вже планували, от розбили на якісь етапи?
Ви знаєте, це вже будемо обговорювати з конкретними людьми, тому що дивлячись, яка там буде технологія застосована, тобто це вже техніка, яку ми будемо проговорювати з тим, хто вже там виграє цей конкурс.
Про який термін робіт йдеться? Тобто це, зрозуміло, проект не одного місяця і, можливо, не одного року. В які терміни вкладаєтесь?
Рік-півтора.
Рік-півтори. Ця дорога, зрозуміло, за неї потім українцям потрібно буде платити. Про які суми може йти мова? Чи буде вона по кишені українцям?
Вона буде по кишені українцям.
Приблизні ціни хоча б.
Зараз я б не хотів говорити про приблизні ціни, тому що є різна методологія нарахування.
В різних країнах застосовуються такі речі, як, наприклад, платить лише вантажний транспорт або транспорт іноземний, або транспорт, який займається пасажирськими перевезеннями, а легкові автомобілі можуть не платити, особливо легкові автомобілі, які місцевого населення. Тобто є абсолютно різні моделі. Перше. Друге, платна дорога не означає, що не буде альтернативного безкоштовного шляху пересування. І третє, платна концесійна дорога не означає автоматично, що українські водії на своєму легковому автомобілі вимушені будуть платити за проїзд. Є різні моделі.
Ну що ж, будемо сподіватися, що за 1,5 роки ми таки зможемо випробувати Львів-Краковець як такий платний автобан і, можливо, будуть інші проекти реалізовуватись на інші дороги. Давайте повернемось до і згадаємо зруйнований Донбас. Багато міст зруйновано, я розумію, що зараз важко говорити ще, бо триває війна, але про які суми збитків може йти мова? Йдеться?
Однозначно більше мільярда доларів. За оцінкою іноземних експертів, того ж Світового банку, 1,3-1,5 мільярда доларів – це вже точно.
Чи має Міністерство інфраструктури якісь плани щодо відновлення тих самих міст, того самого Донецького аеропорту? Зрозуміло, що це робота не одного року. Але чи маєте плани?
Ми вже почали думати про це. Зараз ще передчасно про це говорити, тому що насправді у нас навіть немає доступу до тієї території, і ми не можемо якісно оцінити рівень руйнувань. Але ми почали думати про це.
А де, ви казали, йде сума на мільярди збитків. Відповідно, ці кошти треба буде звідкись брати. Звідки?
Донори.
Іноземні.
Іноземні донори. Так.
Чи ведуться вже якісь перемовини з донорами про якісь кошти, якісь відновлення?
Ми почали певне спілкування. Так.
А з ким, якщо не секрет?
Це міжнародні організації, той же Світовий банк, міжнародні, це країни європейські. Ми потихеньку почали дискусію цю.
Наскільки вони готові давати Україні гроші на відновлення?
Готові. Готові. Нас підтримують. Світ нас підтримує. Неймовірно.
Ну що ж, я дуже дякую вам за розмову і бажаю вам успіху в подальшій роботі. Дякую вам. А гостем нашої студії, я нагадаю, був Andriy Pyvovarsky, міністр інфраструктури.
Дякую.